Третій футбольний турнір серед військових спеціального призначення розпочався у Вінниці. За головний приз Кубок Героїв спецназу змагаються кращі футбольні команди військовослужбовців. Олександр служить у сто сорок другому полку сил спеціальних операцій у Бердичеві. У турнірі бере участь вже вдруге. Минулого року його команда здобула третє місце. Цьогоріч націлені на перемогу.
Настрій бойовий, тільки на перемогу. Тренування у нас проходили раз в неділю от, на протязі місяця, і також наша команда бере участь у районних змаганнях чемпіонату Житомирщини.
Окрім команди з Бердичева, за першість у турнірі змагалися бійці окремих полків із Хмельницького, Кропивницького та центрів спеціального призначення з Очакова. Організували турнір Всеукраїнське об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО. На переконання очільника спілки, футбольні змагання допомагають бійцям розвантажитися, в першу чергу психологічно.
Ми старі спецназовці, колись служили в спецназі, в Афганістані воювали, тут воювали. Ось, і повернувшись з війни, ми вирішили провести такий турнір, щоб відізвати хлопців з передка наших, от, щоб вони трошки відпочили.
Підтримати бойовий дух та зарядити позитивом своїх фаворитів приїхали і юні вболівальники.
Ми приїхали сюди вболівати за нашого е, односельчанина, за, на- е, за Василя Сколотіного, який саме і е, служив в третьому спеці- спеціалізованому е, спідро- підрозділі. І е, ми приїхали сюди підтримати саме його і його команду.
По завершенні турніру запланована товариська зустріч збірної сил спеціальних операцій із національною збірною ветеранів України з футболу.
Вже була поставлена крапка в цій страшній війні, а футбольні, на футбольному полях, на інших якихось змаганнях, щоб хлопці зустрічались. Чому? Тому що це також є і психологічна реабілітація.
Аліна Бабій, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини.